Ну що ж, мої рідненькі полтавчани, я вас вітаю. Сьогодні, як і обіцяла, я хочу записати для вас відео, яке дасть вам можливість зрозуміти, чому ж БОДІХЕЛС настільки активно працює з нашим тілом, які першочергові істини він відпрацьовує, що наше тіло стає здоровим, а ноги впевнено ведуть вас по життю вперед. Дивіться, в першу чергу я хочу сказати про переваги нашого БОДІХЕЛСа. Багато хто їх в мене запитує в мене, що ж, чому? Чому саме БОДІХЕЛС? Чому не, наприклад, подібна процедура в лікарні? Ну, зрозуміло, що в лікарню треба йти, записуватися, а якщо це салони, платити гроші, а наш БОДІХЕЛС – це вже домашнє обладнання, яке працює на вас по можливості кожен день і на вашу сім'ю в тому числі. Звичайно, ця перевага вам зрозуміла, але є перевага саме міонейростимуляції, яка є в нашому БОДІХЕЛСі. Подібні процедури десь в санаторіях або в лікарнях проводяться монохромно, тобто вони проводяться на одну якусь частину тіла. Тим самим відпрацьовуючи саме цю частину тіла і кору головного мозку одного полушарія. Що робить наш БОДІХЕЛС? Він працює зразу з двома ногами, тобто на перехрестя працює. Якщо ми працюємо з лівою ніжкою, то відпрацьовується права частина мозку, якщо ми працюємо з правою ніжкою, ліва частина мозку. Коли ми ставимо на платформу обидві ноги, ми, по-перше, відпрацьовуємо зразу дві частини тіла, а по-друге, ми стимулюємо активність усієї кори головного мозку. Це дуже важливо. Це важливо і для того, щоб наш організм максимально активно і швидко виздоравлював, щоб він розумів, що з ним стається, і реагував. Більше того, імпульсація, яка є в нашому БОДІХЕЛСі, вона не тільки коригується по інтенсивності від 1 до 99, а ще й в програмі введена певна щільність імпульсу. Це цікава величина фізичної площини, тому що саме цей параметр дає нам поперемінно таке відчуття, начебто активніший імпульс пішов, або глибше пішов імпульс, або імпульс обняв і прямо пропрацював глибоко. Це дуже важливо, тому я рада, що в нашому обладнанні є й така фізична величина, не тільки інтенсивність, а ще й справжня така щільність імпульсації. Більше того, дуже гарно, що БОДІХЕЛС відпрацьовує не просто частину тіла, з якою до якої доторкається наш або рука, або нога, або через аплікатори, починаючи від лиця, закінчуючи всім тілом. А відпрацьовується саме віддзеркалений імпульс, який йде в головний мозок, а мозок вже контрольно, осмислено, з розумінням діла підходить до скорочення тої чи іншої м'язової системи, а також відкриває там, що правильно, капіляри і прекапіляри. Це дуже потрібно. Ті запасні капілярчики, які у багатьох є, але не працюють. Коли вони відкриваються, кровообіг посилюється, покращується, ну і все це в цілому працює на наше здоров'я. Сьогодні я ж таки хочу ще вам розповісти, що таке наша земна жила. Є у нас небесна жила, вона знаходиться в нас на лиці, це ми будемо проговорювати, коли будемо говорити про новай. І є наша земна жила, вона знаходиться у нас на стопі. Що таке жила? Жила – це, ну от як ми часто кажемо, ах, такий жилистий чоловік, тобто він такий весь підтягнутий, як струночка. От та сама земна жила, вона й повинна бути плотною, вона повинна бути як струна, вона повинна бути для того, щоб здержати свод нашої стопи. А тільки наша жила, да, земна, не працює, тобто немає нормального кровообігу в ногах, є застойні явища, є деформація нашої стопи. У вас погано працює помпа, яка знаходиться в нас на литках. Саме там є певна помпа, яка підкачує кров. Бо серцю дуже важко з длинних ніг, да, достати цю кров, тому там працюють саме наші м'язові помпи. І от якщо це все не працює, та жила, той шнурочок, який держить нас, він перестає працювати. І наше тіло, замість того, щоб бути активним, натягнутим і йти по життю, прямо дивлячись, стає яким? От таким, як та ваша жила, яка вже з шнурочка, з струни, що робить? Перетворюється на кисіль, як казала Шувалова Ірина Миколаївна. Знаєте, коли ви граєте на гітарі і струни натягнуті, прекрасний звук видає цей інструмент. А тільки що струна не натягнута, то звук, ну, явно в дисинхроні зі здоров'ям. Але дуже цікаво, що ж це за жила? А чи це зв'язки, мені питають, чи це сухожилля? Зразу хочу вам розповісти, що таке зв'язки і що таке сухожилля. Чи ви знаєте різницю між цими Над двома поняттями нашого тіла. Ось, перше, зв'язки. Ви повинні розуміти, в самому навіть слові таїться ота суть цього терміну. Зв'язки, щось з чимось зв'язує. Зв'язки знаходяться в наших суглобах, і вони зв'язують дві кісточки, щоб працював суглоб. Зв'язки також потребують відпрацювання з БОДІХЕЛСом, з Топрелаксом, з Моксі, з Новухітом. Дайте можливість зв'язкам бути більш еластичними. От саме зв'язки, вони повинні бути еластичні, щоб наш суглоб і ті кісточки, які держаться, могли працювати в високій і гарній амплітуді, щоб ми могли відкривати плечі, піднімати руки, розгинати коліна. Наші зв'язки повинні бути еластичними. І от всі вправи, які ми робимо, іноді ЛФК, дають можливість зв'язкам стати більш еластичними. А з БОДІХЕЛСом це простіше. В стопі дуже багато суглобів, дуже багато, дуже багато зв'язочок, і це невеличкі суглобчики, і це невеличкі зв'язочки. І їм обов'язково треба стимуляція з БОДІХЕЛСом, щоб зв'язки були правильно еластичними. А от що таке сухожилля? Коли ми кажемо цей термін, ми розуміємо суха жила. Скажіть, будь ласка, суха жила повинна бути еластичною? Ні, не повинна. Суха жила, сухожилля, що роблять? Вони поєднують наші м'язи з кістками, тобто приєднують наш м'яз до кістки. І це повинно бути правильно плотний зв'язок, міцний зв'язок. Сухожилля не повинні бути еластичними, вони не можуть бути еластичними, вони повинні бути справді міцними. І якщо ви коли-небудь бачили підвісний міст, як ви думаєте, на чому держиться багатотонна конструкція підвісного мосту? Справді, держиться на певних тросах, які натягнуті між опорами. І якщо цей трос буде розтягуватися, буде еластичний, буде м'якенький, чи буде витримувати міст навантаження? Ні. Правильно. Тому для наших зв'язок потрібна активна стимуляція, щоб вони були в тонусі. І тут БОДІХЕЛС і Топ Релакс приходять на нашу допомогу. Особливо я можу вам виділити частину БОДІХЕЛСа. Я вже не кажу про міостимуляцію, низькочастотну вібрацію, тепло. Ні, я кажу про нашу сухожилля, про те, що держить тросом натягнутим наш міст, не даючи йому впасти і витримуючи великі навантаження.
В нас є такі пірамідочки посередині БОДІХЕЛСа. І для того, щоб активувати нашу земну жилу, ми повинні періодично робити певний такий масаж саме свода стопи. Я зроблю фото і покажу, де моя земна жила, а ви будете шукати в себе. Більше того, коли ви працюєте з БОДІХЕЛСом, ніжки розставлені, але періодично зіставляйте ніжки, ставте свод стопи на пірамідки із турмаліна і робіть такі поступові рухи. Допомагайте, по-перше, литка, коли робить такі рухи, додатково стимулює помпу, яка качає кров і лімфу. А свод стопи на цих пірамідочках відпрацьовується від навантаження, наші сухожилля приходять в тонус. І це дуже важливо, тому що якщо наша справді ця земна жила, про яку мало хто взагалі розуміє і знає, буде м'якою, буде не тонізованою, то наше тіло ніколи не стане прямоходячим, не візьме все навантаження, а буде його розподіляти замість стопи на суглоби коліна, а бити нам тазостегнові суглоби, а також вбивати нашу поясницю. Маленька жила, яка не працює, повністю виводить зі строя наш опорно-руховий апарат. Це знання дасть вам можливість позбутися багатьох проблем. Але якщо ми не будемо стимулювати земну жилу, чи ми зможемо вилікувати повністю наші суглоби, покращити стан хребта? Ні, не зможемо. Більше того, ще один секрет розкрию вам. Коли до лікаря ви приходите, і було у вас таке доклінічна стадія розвитку хвороби. Ви приходите до лікаря і кажете: мені погано. А лікар каже: гаразд, давайте здамо аналізи, зробимо якісь дослідження. Ви це все робите, лікар дивиться і каже: ну, як вам сказати, щоб дуже сильно тут щось погано не бачу, так, є якісь вікові зміни, але щоб так прям погано. Але ж лікар розуміє, що ви ж не брешете йому і вам погано. А на сході ніхто із лікарів не скаже: а давайте ми за вами далі прослідкуємо, і якщо десь щось у вас зламається, тоді ми точно знатимемо, як лікувати. На сході точно знають, коли в організмі починається розвиватися хвороба, в першу чергу потрібно починати працювати з зв'язочним матеріалом в нашому тілі. Всі поєднальні тканини, які є в нашому тілі, саме з них потрібно починати. Тому справді неймовірний результат на оздоровлення ви будете отримувати, коли будете прогріватися знову хітом, він зараз мені попу гарненько гріє.
Пропрацьовувати міостимуляцію з БОДІХЕЛСом і активно вибивати всі затори з топ-релаксом. Ну і, звичайно, синхронізувати це все з Новуай, конкретно точково пропрацьовувати з Моксі і, звичайно, наповнюючи водою лужною, так, водневою з Water System, вимиватимете цю всю проблему і насичуватимете вашу кожну клітиночку, в тому числі і мозок. Ось якесь таке довге <laughs> речення, але так воно і є. Тому на сході завжди починають працювати з зв'язочним матеріалом, тобто ваші всі сухожилля і зв'язки. Більше того, за здоров'я сухожилів і зв'язок, вдумайтеся, відповідає наша печінка. Як не, ну як це може бути? А так це може бути, відповідає наша печінка. Тому якщо ми починаємо пропрацьовувати на наш організм, то обов'язково даємо ще й активацію нашої печінки. А щоб вона активно працювала і далі все виводилося з організму, то додаємо обов'язково ще й пропрацювання наших нирок. Більше того, як я вже казала в нашому маленькому відео зверху, меридіан наших нирок він саме проходить по, так, справді, саме проходить по земній жилі. І це дуже важливо. Тому, коли ми починаємо працювати з нейроміостимуляцією, з вібрацією низькочастотною, а також ще пропрацьовувати нашими бубочками, оцими трикутничками, пірамідками свод стопи, то ми покращуємо не тільки пружність нашого тіла і підтримуємо міст, який держиться на жилах і канатах, а ще й пропрацьовуємо роботу нашої печінки і наших нирок. Тому я дуже хочу, щоб кожен із вас сьогодні пропальпував собі стопу і знайшов, сподіваюся, знайшов свою земну жилу. Якщо не знайде, то однозначно треба працювати з нею, активувати її. І для цього у вас є інструмент. Найкращий інструмент – це, звичайно, БОДІХЕЛС. Він для цього і був створений, щоб ноги були здорові. Ну і якщо у вас виникають якісь питання, обов'язково пишіть мені ці запитання. А ще сьогодні мені було б цікаво разом з вами порахувати, скільки слонів ви переносите. Для цього вам невеличке завдання. До того, щоб знайти земну жилу, ще одне завдання. У кожного із вас є шагомір. Я впевнена, ці шагоміри хтось носить на руках, у когось є в телефоні. Будь ласка. А якщо сьогодні шагомір був з вами вечором, подивіться, скільки кроків ви пройшли.
І помножте, будь ласка, кількість тих кроків на вагу свого тіла. Бо кожного разу, коли ми робимо крок, ми переносимо всю вагу тіла на нашу стопу, яку треба, щоб держала земна жила. І коли ви порахуєте, скільки тонн ви перенесли за сьогодні, розділіть це десь приблизно на 5 тонн. Це маса одного слона. І ви зрозумієте, скільки слонів ви за сьогодні перенесли, це по-перше, <laughs> а по-друге, чому так ну просто конче необхідно відпочивати на обладнанні і стимулювати свої стопи за допомогою БОДІХЕЛС. Все. Тоді, мої рідненькі, завдання отримали. Цілую, люблю вас і сподіваюся, що ви слідкуєте за моїми відео, бо ця неділя буде посвячена тільки вашим відповідям на запитання. Все, до зустрічі!